Всім вітання! Мене звати Андрій Петраш. Я пластичний хірург лікувально-діагностичного центру «Мед-Атлант». Сьогодні поговоримо про одну з найпопулярніших операцій в пластичній хірургії – це є підтяжка живота або абдомінопластика. Це є досить складна операція, яка потребує професійності від хірурга, тривалої підготовки та складної реабілітації. Я обіцяю нестандартні, нерекламні відповіді по цій операції. Тут більша кількість людей, які страждають. Страждають від вигляду свого живота. На мамопластику більша частина людей приходить з якимось таким вайбом легким. А там, о, у мене обвислі груди, чи я, в мене немає цицьок, зробіть мені груди. Тобто самі люди приходять з якимось таким трошки легшим настроєм. Коли абдомінопластика, Боже, там я там не можу е, останніх там десять років вийти на, в люди на пляж і так далі, і так далі. Тобто тут є е, більша частина людей, які страждають. Я бо після родів там я, я ненавиджу свій живіт, я там ношу е, там високі джинси там, і так далі, і так далі. Тобто, ну, тема серйозніша саме. Які є види абдомінопластики? Умовно, всю абдомінопластику можна поділити на три види. Це є міні-абдомінопластика, повна абдомінопластика з перенесенням пупка та такий третій підхід буде комплексним – повна абдомінопластика в комбінації з ліпосакцією. Щодо міні-абдомінопластики. Ця операція виконується в моменти, коли провисання шкіри, надлишок шкіри є незначним. Зазвичай він є в, в ділянці над лобком. Другий тип абдомінопластики – це повна абдомінопластика, коли провисання шкіри є більш значним. Тоді виконується операція з перенесенням пупка. Часто при таких операціях ми ліквідовуємо грижі білої лінії живота та пупка. І третім видом операції буде комплексна абдомінопластика з ліпосакціями декількох зон. Часто це може бути ліпосакція ділянки боків, талії та спини. Це дає можливість добитися більш комплексного результату за одну операцію, за один наркоз. Мені не подобається мій живіт. Що робити? Багато людей приходить з запитом на ліпосакцію. Чому саме ліпосакцію? Тому що слово ліпосакція є більш зрозумілим і побутовим. Але цей метод не завжди підходить. І тому в нашому арсеналі є така операція, як підтяжка живота, абдомінопластика, за допомогою якого ми можемо прибрати надлишок шкіри та зробити живіт більш пружним. Чи відріжете ви мені пупок? Часте питання від чоловіків та жінок. Звучить воно досить страшно, коли чую, що буде проводитися транслокація або перенесення пупка.
Але насправді так, часто приходиться переносити пупок на живильній ніжці, тому що при деформаціях шкіри черевної стінки відбувається деформація пупка. Він міняє свою довжину, форму та місце локалізації. Тому приходиться його повертати на попереднє місце і відновлювати. Бувають в рідкісних випадках моменти, коли приходиться і справді його повністю ліквідовувати і відрізати. Тоді я формую новий пупок, який виглядає дуже естетично. Чи проводити абдомінопластику чоловікам? Так, проводимо. Кількість чоловіків значно менша на такі оперативні втручання, ніж жінок. Найчастіше звертаються чоловіки після значного схуднення та з великими рубцями після попередніх операцій, які вони хочуть відкоректувати. Коли відмовляєте в пластиці живота? Так, інколи відмовляю в пластиці живота. Найчастіше це пацієнти, яким потрібна баріатрична хірургія, а саме хірургія схуднення. Першим етапом відбувається загальне схуднення організму, робота з дієтологом, робота з хірургом, яким, який займається прицільно схудненням та сприяє цьому. І останнім етапом пацієнти звертаються до мене, і я допомагаю відновити естетичний вигляд передньої черевної стінки. Також відмовляю жінкам, які найближчим часом планують вагітніти, і рекомендую проводити корекцію живота після народження дітей. Чи можна вагітніти після абдомінопластики? Досить популярне запитання від жінок. Слід розуміти, що вигляд живота після народження дитини може бути дещо інакшим, ніж після операції. Зазвичай слід вичекати термін в один рік після проведення абдомінопластики перед вагітністю. Чи будуть у мене рубці після операції? Так, звичайно, будуть рубці. Рубці будуть у всіх. Там, де є розріз шкіри, там буде обов'язково рубець. Але питання в тому, якої якості цей рубець. Зазвичай рубці після абдомінопластики є горизонтальними і приховуються під лінією бікіні, є абсолютно непомітними. Якщо в мене був кесарів розтин, чи можна проводити пластику живота? Часто в жінок після кесаревого розтину є потреба в ліквідації нависання зайвої шкіри над рубцем. Тим самим ми висікаємо рубець після попередньої операції та формуємо красивий і плоский живіт. Чи можна проводити пластику живота після кесаревого розтину? Так, можна. Зазвичай ми видаляємо рубець після кесаревого розтину та формуємо красивий, естетичний і плоский животик. Коли після народження дитини можна проводити абдомінопластику? Зазвичай по завершенню грудного вигодовування. Якщо жінка не годує грудьми, потрібно щонайменше півроку після родів для того, щоб стабілізувався гормональний фон та вага. Що таке діастаз та чим він небезпечний? Проблема діастазу є у більшості пацієнтів, які мають деформацію черевної стінки у тому чи іншому вияві. Діастаз – це є розходження прямих м'язів живота. Він буває як у чоловіків, так і у жінок.
Щодо жінок, то сім з десяти жінок після пологів мають діастаз різних ступенів. Як зрозуміти, чи є у мене діастаз? Виявити діастаз можна на консультації у пластичного хірурга, який проведе декілька простих тестів та ультразвуковій діагностиці, де можна побачити віддаленість м'язів передньої черевної стінки. Діастаз є не тільки естетичною, але і функціональною проблемою. Наявність діастазу може нести з собою певні клінічні симптоми, такі як тазово-поперекові болі, порушення постави, порушення травлення та майбутнє опущення органів. Абдомінопластика з ліпосакцією. Чи поєднуються ці дві операції? Так, поєднуються і досить часто. Для досягнення більш комплексних, кращих результатів ми проводимо разом з абдомінопластикою ліпосакції ділянки боків, талії, передньої черевної стінки та спини. Чи складна операція пластики живота? Так, це є одна з найскладніших операцій в пластичній хірургії, яка потребує ґрунтовної підготовки та тривалої реабілітації після оперативного втручання. Вона має певні обмеження до підготовки. Важливим моментом є відмова від паління щонайменше на два тижні до операції і тиждень після операції, тому що нікотин впливає на кровопостачання, а саме на мікроциркуляцію, яка дуже потрібна в період реабілітації. Більш детально про підготовку і про реабілітацію після операції поговоримо в наступному відео. В цьому відео я дав відповіді на найбільш поширені запитання щодо пластики живота, але більш детально та прицільно щодо вашого живота можна поговорити на очній консультації.